Присутні. Перед початком засідання виконавчого комітету пропоную вшанувати хвилиною мовчання героїчний подвиг воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту України, мирних громадян, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну. Я тобі говорив на сесії територіальну цілісність прибрати. На засідання виконавчого комітету міської ради з п'ятнадцяти членів виконавчого комітету присутні вісім, що дає виконавчому комітету право бути правомочним. Відсутні Молодченко, е, Сергєєв, мобілізований, Зеленська, лікарняний, Пересадченко, відрядження, Коленченко, Шульга, відпустка, Усаченко за необхідністю також е, по здоров'ю. В засіданні виконавчого комітету беруть участь начальники відділу управління. Дозвольте чергове засідання виконавчого комітету Знам'янської міської ради оголосити відкритим.
Так, шановні члени виконкому, продовжуємо нашу роботу, переходимо до порядку денного. У нас з вами на розгляді двадцять питань, двадцяте це е, різне. Е, у нас якісь е, зміни, доповнення е, до порядку денного є, нема? Немає, да? То пропоную взяти порядок денний за основу та затвердити його в цілому. Тоді прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Переходимо до обговорення питань порядку денного. Відповідно до відмітки особи, відповідальної за захист персональних даних, до порядку денного даного засідання включено дванадцять проєктів рішення, що містять інформацію з обмеженим доступом. Шановні члени виконкому, прошу проголосувати за розгляд проєктів рішення з першого по дванадцятий включно, без участі запрошених, та припинити онлайн-трансляцію. Будь ласка, давайте проголосуємо. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається.
Виконкому. Переходимо до розгляду е, проекту рішення номер тринадцять про додаткове приміщення для функціонування центру життєстійкості. Хто в нас, Волошина?
Надійшов, це Данільченко.
Данільченко, ну давайте Данільченко.
Значить, е, надійшов лист від громадської організації С П «Патріот». Вони просять додатково надати їм площі для того, щоб можна було функціонувати е, значить, центру життєстійкості. Тому пропонується тут е, сто п'ятдесят вісім квадратних метрів і в чотирьохсторонній договір ми вносимо зміни.
Ну, о, зрозуміло. Е, у нас, е, Алла Михайлівна, ви в курсі, ми е, це, на це якийсь проект є, чи ми з робочим поточним ремонтом?
А, ви не, не в курсі, це, ну, це не, не по вашій лінії, да.
Ну, це Ліана Володимирівна давала доручення, лист був.
Да, да. Ну, якщо Ліана Володимирівна, то там нема нічого, ні, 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 я зрозумів. Е, добре, ми надаємо приміщення, а потім будемо е, далі е, до цей.
Ні, приміщення вже надано все.
Е, додатково ми надаємо, е, от, а потім будемо там дорозглянемо це питання.
Це додатково площа. Да, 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 да.
Шановні члени виконкому, давайте проголосуємо за проект рішення номер е, тринадцять, да? тринадцять, да. Будь ласка, голосуємо. Хто за? Прошу опустити.
Дякую.
Проти, утримались. Е, приймається. Дякую. Наступний проект номер чотирнадцять про внесення змін до рішення виконавчого комітету Знам'янської міської ради вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять першого року номер дев'яносто про затвердження в новій редакції складу та положення комісій, координаційних рад, робочих груп виконавчого комітету. А тут зараз це розглядається комісія «Турбота і милосердя».
Стосується. Так, так, це стосується лише тільки турботи і милосердя. Е, Деякі відбулися зміни в, ем, е, в с- в кадровому складі міської комісії, змінили то посади, то деяких членів комісії. Е, І дещо положення м, прийняло трошки.
Ну, говоріть, що помінялося, щоб ми розуміли.
Ой, та там багато всього по- зміни.
Е, технічне питання.
Технічні, да, сугубо
Технічні, так? Да?
От сугубо
Ну,
нічого, по сумам нічого, по категоріям нічого.
технічне питання. Не будемо. Да. Ну, це зрозуміло, тому що комісія назва не міняється,
я розумію,
Ні, ні, ні.
значить, її смисл.
в склад комісії ви кого додали?
Е, Вікторія Володимирівна стала в нас головою комісії, був е, Молодченко ще. Е, Секретарем комісії теж змінилася, але моя людина теж е, стала, просто повноваження я їй передала.
А. Угу. Угу.
Хто тут ще? Змінилася посада, м, у кого, у кого.
Далі зрозуміло, да. Все, все зрозуміло.
М, А, і все, все.
Я ж просто голова комісії, це я і почув, що це з міста Молодченка.
Да.
Я зрозумів. Добре, питання нема, зауважень нема. Голосуємо, будь ласка, хто за? Прошу опустити руки. Проти? Утримались?
Дякую.
Що, Олена Миколаївна, приймається ваш проект рішення. Добре. Переходимо до наступного. Проект рішення номер п'ятнадцять. Про надання дозволу на встановлення альтанки для облаштування зони відпочинку за адресою вулиця Церковна сім, вулиця Церковна сім, місто Знам'янка. Це там, де в нас проживають В П О у будівлі нового територіального центру, так? В дворі, так?
Доброго дня, так.
Да?
У дворі на тій земельній ділянці, яка йде разом з Церковною сім, е, дозвіл необхідний для благодійної організації. По аналогії ми встановлювали, встановлювали дитячий майданчик біля Партизанської п'ятдесят дев'ять А. Там теж вони нам надають матеріали, надають цю альтанку, ми своїми силами там бетонуємо площадку, встановлюємо лавочки на території. Якщо можна, вони просять обов'язково дозвіл.
Табличка буде, що там курить заборонено?
Е, зробимо.
Буде, так? Да? Зрозуміло. Тоді, е, які пропозиції? Підтримати, так? Да? Голосуємо, будь ласка. Хто за? Прошу опустити.
Дякую дуже.
Проти? Утримались? Е, приймається. Дякую вам.
Розглядаємо проект номер шістнадцять. Звучить він наступним чином. До внесення змін до ріш... Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Знам'янської міської ради від двадцять сьомого грудня двадцять другого року номер триста шістдесят п'ять про затвердження штатних розписів апарату управління Знам'янської міської ради та її виконавчого комітету, виконавчих органів міської ради. Лілія Івановна, два слова скажіть, щоб розуміли.
Е, Ну, у зв'язку з тим, що на органи місцевого самоврядування покладена функція по введенню пер- персонального первинного військового обліку, вводимо, утворюємо сектор е, з введення цього, цих даних.
Первинного військового обліку, да.
Е, первин, військ, да. І у складі двох штатних одиниць: завідувач і головний спеціаліст.
Е,
І е, у зв'язку з тим, що функції, деякі функції з, переходять до пенсійного фонду з управління соцзахисту, то вакантну посаду, яка зараз була у управлінні соцзахисту, п- підпорядковуємо у МАТа Ж К Х до сектору надзвичайних ситуацій, благоустрою, еко- екології. Підсилюємо саме цей напрямок благоустрою.
Зрозуміло, да. Тобто все це робиться без е, додаткового залучення людей і без е, додаткового залучення коштів. Це е, всередині переміщення. Зрозуміло. Питання нема? Зауважень нема? Тоді голосуємо. Будь ласка, хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Е, приймається. Проект рішення номер сімнадцять пропонується до розгляду. Про надання дозволу на встановлення літнього майданчика біля кав'ярні по вулиці Привокзальна, одинадцять у місті Знам'янка. Обговорювали це технічне, просто одне рішення відміняємо, цим надаємо дозвіл, так?
Да, ну, в зв'язку з тим, що у двадцять четвертому році ми якби, ну, не прописали терміни дії, то перше, да.
Да.
Привокзальная одиннадцать.
сімнадцяте, правильно?
Да, да. Ну, да, ну,
Да, да, у нас там треба просто поправити, ми цим рішенням якби виправляємо ситуацію в тому, що ми прописуємо просто терміни.
вони просять скасувати рішення номер сто вісімнадцять та надати дозвіл.
Да, да.
Ми надаємо дозвіл. Будь ласка, голосуємо. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались. Рішення приймається. Наступне рішення номер вісімнадцять.
Про надання дозволу на встановлення тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності. Ну, тут якби також обговорювали, да?
Про надання дозволу на встановлення тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності.
Так.
Ми обговорювали, е, да, але є е, певні незрозумілі речі, які треба доопрацювати.
Звернулись е, підприємці,
Так?
да, в плані пожежної,
Влас Сергійович, так?
Да, потребує додаткового вивчення.
Додаткове вивчення, да, в плані пожежної безпеки.
в плані пожежної безпеки, правильно?
Тому е, пропозиція е, від, від, відкласти і розглянути, на, відправити цей проект рішення на доопрацювання. Так? Так. Е, тому, е, як ми поступимо? У нас є, що візьмемо за основу, потім давайте проголосуємо за основу цей проект рішення. Будь ласка, хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. А тепер е, є, е, ми або маємо його, за нього проголосувати в цілому, або відправити його на е, доопрацювання. От, е, зараз виноситься на голосування затвердити в цілому. Е, прошу голосувати. Хто за? Немає. Проти? Немає. Хто утримався? Значить, рішення про затвердження в цілому не приймається. Хто прошу проголосувати за те, щоб даний проект рішення відправити на доопрацювання? Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається відправити даний проект на доопрацювання. І розглядаємо проект номер дев'ятнадцять про затвердження положення про комісію з питань розподілу публічних, публічних інвестицій та її складу.
Виходячи з того, що ми маємо інформацію, що ми діємо в межах е, розпорядчого документу Кабінету міністрів, то ми повинні проголосувати. Що ми тут не казали, а якщо це виконано так, як приписано, треба голосувати.
Да, е, да, ми маємо затвердити комісію. Да. Єдине, що ми тут можемо посперечатися про її склад там, чи що інше, а комісія має бути.
Затвердити, так. Ну, це таке, так.
О, і ми завжди можемо в неї внести зміни, якщо це буде потрібно.
Має бути. Да, да, ми можемо прямо
Да. О, це ми затверджуємо е, місцеву комісію з питань розподілу публічних інвестицій, а потім ще ми перейдемо і будемо затверджувати місцеву інвестиційну раду, коли там е, буде положення про неї, е, ну, коли да, Кабінет міністрів е, допрацює і спустить нам це положення.
відповідні, відповідні да, документи. Тому, тому на голосування.
Тому о, є пропозиція проголосувати за проект рішення номер дев'ятнадцять. Хто за? Прошу опустити.
Дякую.
Проти? Утримались? Приймається. Е, так, ми з вами розглянули питання, які виносилися на е, чергове засідання виконавчого комітету. Е, в різному є у когось бажання виступити чи, чи надати якусь інформацію? Немає, да? Добре. Тоді, в зв'язку з тим, що ми розглянули всі питання, які зауваження стосовно ведення чи нема? Нема? Засідання виконавчого комітету закрито.